Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Написали мені питання, подивіться про сімейні пари. Ну, пишіть більш детально, що саме про сімейні пари. Сьогодні можу спитати, що чи є якісь перешкоди на стосунки в вашій парі, в вашій сімейній парі, чи є якісь перешкоди на стосунки? Скажіть, покажіть. Ви знаєте, дуже багато людей втручаються в ваші стосунки. Крутять це колесо долі то в одну сторону, то в іншу, є якісь непорозуміння, то ви якась агресивна буваєте, то чоловік агресивний буває. Дуже важка, важке спілкування, важке життя, перешкоди між вами. Нема тої любові, як раніше, немає. І дуже важко. Так, ще питаю, що це одна, дві, три жінки вийшло, які втручались, ледь не до розлучення було в минулому. Так, скажіть, покажіть, що вони роблять, ці жінки. Дивіться, одна жінка робила любовний приворот. І дуже потім вона це якось любила, робила цей любовний приворот, і плюс вона дуже набожна. Тобто вона боїться, що вона робить щось неправильно, і просто молиться дуже багато, просить, щоб вашого чоловіка, або так, як у вас, щоб було у неї. Це заздрість. Це любовний приворот, не такий, що роблять, йдуть там до якогось мага і роблять любовний приворот. А вона вимолює, випрошує такого чоловіка або таку долю, як у вас собі, щоб все в неї було так, як у вас. Це дуже небезпечно, вона погано це робить, це не можна таке робити. І, і через це у вас були проблеми з чоловіком, що ви ледь не розлучилися, може там на якийсь час навіть розстались, потім знову зійшлись. Потім є ще одна жінка, Вона має магічні здібності, але вона вам робить щось позитивне, дуже гарне. Карта Сонця, щоб все було у вас добре, по справедливості. І, я так розумію, вона повертала негатив той, що робила погане. Ось, це захист був. На майбутнє знову виходить жінка. Ота, що хоче так, як у вас, вона вже піде далі, вона вже не буде просто молитися, вона піде до, в неї є плани, вона вже знайшла майстра, до якого вона піде, щоб він їй відкрив шляхи на ваше життя, на вашу, їй здається, що у вас є кохання, сімейне щастя, і що на ваші гроші все таке жіноче щастя, жіночу долю, щоб в неї все було добре, бо в неї зараз погано. Вона дуже така агресивна, агресивно налаштована. Ось, до чого це призведе? Це призведе, що в підвішеному состоянні довго все буде. Це коли е, чоловік з дружиною вже не сплять разом, не мають нічого взагалі е, спільного, е, руйнуються відносини і розлучення. Вісім кубків, що хтось піде, або ви від нього, або він від вас, що це призведе. Але це по магії. Це треба прибирати, заперечую, бо у цієї не вийшло, щось їй пішли якісь обратки, щось повернули, долю крутили туди-сюди. Взаємоповага, всі, щоб зламалась взаємоповага, щоб ви один одного не любили, не хотіли і не відчували, і взагалі не хотіли спілкуватися один з одним. Ну, це на майбутнє. Так, зараз, чи є зараз кохання, чи кохаєте один одного? Да, ви кохаєте дуже добре, ви закохані, все добре, дійсно гарна родина і все в родині добре. Але оце такі страсті навколо вас. Іскушення, дьявольське іскушення можуть склоняти мужа на ізміну. Дуже сильно відбирають вашого чоловіка. Це треба прибирати. Заперечую, заперечую. Цю набожну також забираю. Заперечую. Це все добре. Це також все добре.
Це ваш чоловік. Він закоханий в вас. Все добре. Дьявол буде підкидати якісь іскушення і вам, і йому. Буде дивитися, від чого ви залежні, і на, на те вас буде склоняти. І треба дуже правильно себе вести і не вестись на оці емоції, не робити якихось різких движень на емоціональному фоні, взвішувати кожен свій крок і дуже виважено думати, що ви робите, бо ви можете втратити цього чоловіка, він дуже гарний у вас. І ви дуже гарна родина, не треба цього робити. Якихось таких поганих речей робити не треба. Заперечую, іскушення дьявола, не треба вестись. Так, оце також я прибираю. Зараз будемо руйнувати ворогам плани. І моліться, моліться, просіть янгола-охоронця, щоб він вас захищав, оберігав і щоб всі, всіх оцих, що заздрять, щоб іншими шляхами повели, щоб відвели від вас, щоб не було впливу, захисту просіть у янгола-охоронця, щоб ви були під захистом, у вас чоловік, щоб вашої сім'ї не торкались. Бо дуже ви як пара привабливі, і жінки, ті, що не мають такого щастя, як у вас, заздрять і хочуть собі вашу долю. Але ну, вони не розуміють, що у Всесвіту є все для всіх, всього вистачить. Чомусь треба в когось щось забрати, щоб собі мати. Це неправильний підход. Ось. Вищі сили, янголи-охоронці, всіх тих, хто дивиться, прошу захисту для сімейної пари, для, для вашої сімейної пари прошу захисту, прошу, відведіть ворогів, всі, хто заздрить, іншими шляхами пустіть, все, що вони вам бажають, хай собі отримують. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так. Прошу прибрати всі е, перешкоди на взаємовідносинах в родині, і щоб ви жили щасливо, в любові, і щоб кохання було таке, як в перші дні, як раніше. По Верховному суду, та буде так. І так буде. Дякую всім за увагу. Дякую за донати і до зустрічі на каналі. Також запрошую до себе на консультацію на індивідуальну. До зустрічі!